Зараз ми з вами навчимося відправляти повідомлення різними способами. До прикладу, ви вчитель історії, і вам потрібно відправити голосове повідомлення дітям. Затискаємо мікрофон, протягуємо його вверх, записуємо наше голосове повідомлення. Ми можемо натиснути на паузу, переслухати його ще раз, протягуємо його вверх, видалити, натиснувши на корзинку, або ж відправити. Якщо ми хочемо записати відеоповідомлення, ми легенько натискаємо на цей же мікрофон, з'являється ось такий об'єктив, затискаємо його, протягуємо вверх і записуємо коротеньке відеоповідомлення, яке буде тривати одну хвилину. Ми також його можемо зупинити, передивитися, видалити або ж продовжити запис. Також ми можемо повернути камеру, показати, що відбувається у нас на екрані. Якщо ми хочемо щось пояснити, це дуже зручно. Повернути камеру, зупинити та надіслати. Ось. Так само ми можемо за допомогою скрепочки обрати потрібні файли з нашої галереї та надіслати учням. Також ми можемо додати опитування, вибрати варіанти, написати запитання, до прикладу, чи хотіли б ви відвідати фортецю в Хотині, в місті Хотин. Ставимо знак питання і дописуємо варіанти. Так, дуже або ні. Не цікаво. Додаємо ще варіанти. Я вже там побував. Інший варіант. Достатньо. Створюємо. Ось таке у нас вийшло опитування. Також ми з вами можемо надіслати повідомлення на завтра. Тобто, пізно вечором виявилося, що у вас не виходить провести онлайн-урок, але вам потрібно про це попередити ваших учнів. Дуже пізно надсилати повідомлення ви не будете, тому ви можете запланувати це повідомлення на наступний день або ж відправити його без звуку. Як це робиться? Ви заходите на свій предмет, записуєте повідомлення, Доброго дня! Сьогодні уроку інформатики не буде. Попрацюйте самостійно. Натискаєте на стрілочку, затискаєте її. Тут ви бачите меню коротеньке: надіслати без звуку або ж надіслати пізніше. Обираємо надіслати пізніше, обираємо на завтра, обираємо час, коли ми хочемо надіслати, до прикладу, це буде 8, 9 година. Так. Надіслати. Причому ваше повідомлення, воно надішлеться тоді, коли ви його запланували, але у вас з'явиться ось такий календарик з червоною крапочкою. Ви можете це повідомлення в будь-який час редагувати. Якщо у вас щось змінилося, чи ви зробили помилку, чи ви хочете додати ще якісь матеріали, то ви можете відредагувати таке повідомлення. Натискаєте сюди і натискаєте на повідомлення, олівчик «Редагувати». Тут робите всі дії, які вам потрібно, відредагували. Можемо дописати дякую. Все. Готово.